Освітньо-кіношний скандал. Директора київської школи, з якої зробили американську тюрму для кіно, не звільнять. Скандал розгорівся після того, як батьки учнів оприлюднили фото зі зйомок. Акторів в ролі в'язнів розмістили просто на подвір'ї гімназії разом із відповідними декораціями. Зароблені таким чином гроші планували витратити на нове обладнання. Зі школи, яку загримували в буцегарню, повернулася Олександра Мітіна.
Так виглядає вхід до 179-ї столичної гімназії. Різнокольорова плитка, барвистий олівець. Сама будівля 60-х років з темної цегли, п'ятиповерхова. І на один день вона перетворилась на в'язницю для кіно. Про те, що українська школа зіграла роль американської тюрми, розповіла мама одного з учнів у Фейсбуці і прикріпила світлини знімального процесу. Камери, в'язні в помаранчевому, ґрати – усе це в шкільному дворі. Сьогодні тут порожньо. Кіношники поїхали разом з усім реквізитом. Екскурсію для ТСН проводить директорка гімназії.
От звідти в'їзд, да? Ворота, заїжджала машина. Ось вони щось тут помічали. Тут стояла ота вежа.
Ось тут були грати.
Завозилась повністю клітка. Кіношники можуть усе. Розумієте, от мені здається, що це так.
І зі школи зробити.
Ви знаєте, головне, щоб не було в'язниці в голові.
Провокативний ролик для ізраїльського комедійного телесеріалу знімала українська фірма. Її директор, який і надав ТСН ці кадри, проблеми в перевтіленні освітнього закладу у виправний не бачить.
Это же не настоящая тюрьма, правильно? То есть, ну, там никто туда никаких уголовников не возил. Ну, это ж бред.
Скажіть, будь ласка, а у Ізраїлі шкіл немає, де б вони могли зняти?
У Израиля полно школ.
А чому вони там не знімали?
Ролик здесь снять дешевле.
Стати в'язницею гімназія погодилася за $570. Гроші отримав шкільний благодійний фонд.
От благодійний внесок за зйомку, будь ласка, 15 тисяч гривень.
А це, мріє директор, стіл для тенісу і нове обладнання для кабінету біології. Його вікна якраз виходять на подвір'я, де ходили арештанти.
Один вуличний стіл, припустимо, і три мікроскопи.
У районному управлінні освіти ролик бачать уперше. Кажуть, директора не звільнять, але ніякими мікроскопами такого не виправдати.
Я проти того, щоб такі зйомки були в загальноосвітньому навчальному закладі. Якби, звичайно, ми знали про те, що то ніякого дозволу на такі зйомки ніхто б не дав.
Для п'ятикласниць Марічки та Саші це було б справжнє розчарування.
Полісмени оці були, які в тюрмі з наручниками,
Були люди, які отак от ходили з наручниками.
На зйомки дівчата дивилися зі шкільних вікон. Сьогодні вони разом із мамами на зборах батьківського комітету. Дорослі зібралися, щоб підтримати директора. Діти прийшли подивитися на ще одну камеру.
Діти, про що ви подумали?
Ми подумали, що наша школа буде тепер відома.
Дома.
Олександра Мітіна, Вікторія Никоненко, Євген Соловей і Андрій Поставець. ТСН 1+1.